Шістнадцятий заклик літанії до святого Архангела Михаїла – це прапороносцю спасіння і наш захиснику в спокусах. Незважаючи на те, чи віримо ми у невидимий світ, чи не віримо, він все одно існує. Як і постійна боротьба за наші душі. Запекла боротьба з силами темряви ведеться упродовж цілої історії людства. Вона почата на початку світу і триватиме, як нам сказав Господь, до останнього дня. Втягнена в цю битву людина безперервно змушена боротися, щоб обстояти добро з великими зусиллями, з допомогою Божої благодаті вдається здобути свою внутрішню єдність, говорить Другий Ватиканський собор в Душпастерській Конституції Gaudium et Spes в тридцять сьомому номері. З тих пір в руках святого Архангела Михаїла меч, щоб відрубати те, що погане. Він має руки зайняті. Як міцно потрібно його просити, щоб допоміг нам відірватися від того, що зле. Михаїл, ім'я якого означає «хто ж як Бог» або «хто рівний Богові», є вождем небесних сил. Тому і називається архистратигом, прапороносцем спасіння і нашим захисником у спокусах. Коли одержимий гордістю Люцифер повстав проти Бога і потягнув за собою безліч інших духів, тоді святий Архангел Михаїл явився захисником Божої слави, закликав інших ангелів повстати проти зла і перебувати в покорі Господу. У церковних співах він оспівується як ангельських ликів чинодальник, трисонячного божества повстанець.
Тому що саме ім'я ангел з грецької ангелос означає посланець, той, хто звіщає. Він означає функцію, яку виконує, а не природу. Питаєш, як називається природа? Дух. Питаєш про функцію? Ангел. Через те, чим він є, є духом, а через те, що виконує, є ангелом, говорить святий Августин. Ангели в Біблії, згідно катехизису католицької церкви, звіщають, наприклад, відвідини в Авраама і Сари, звіщають Марії, що стане матір'ю Божого Сина, звіщають пастирям, що народився Спаситель. Вони ведуть і оберігають. Наприклад, в пошуках жінки для Ісаака, в дорозі до обіцяної землі, товаришують і допомагають людині в часі кризи пророка Іллі, Тобія і його приятель ангел Рафаїл, який його веде, Ісус в Гетсиманському саду. Ангели також остерігають, наприклад, щодо знищення Содому і Гомори, Йосифові в часі втікання до Єгипту. Вони виконують вироки Бога і воюють зі злом. Наприклад, в Єрусалимі над містом з'явився ангел, святий Михаїл, який воював з дьяволом. Ангели свідчать про Воскресіння Ісуса. В усіх Євангеліях ми зустрічаємо ангелів, які звіщають, нема його тут, Він воскрес. Вони є духовними істотами, підлеглими Богові і тими, які служать людям. Вони сотворені ще перед людиною. Їх є безліч, як говорять псалми, як говорить Ісус в Євангелії від святого Матея, в посланні до євреїв, в книзі Откровення. Вони служать людям, їх оберігають, не женуться, ані не виходять заміж, говорить Ісус. Це слуги Ісуса. Частина з них через гордість відпала і служить і досі дьяволу.
Архангел Михаїл є покровитель нашої української землі. Тут є його земля, його люди, про нас він особливо турбується. Він зодягнений в військовий одяг, генерал небесного війська. Ми чули на початку, як душпастерська конституція про церкву говорить, що за серця і душі людства ведеться духовна війна. Архангел Михаїл – могутній ангельський князь, який захищає і покірно служить Богові, борючись з сатаною. Д'явол може завдавати шкоду, проте він не встоїть проти небесних сил, як говорить книга Откровення в дванадцятому розділі. Святого Михаїла називають архангелом не тому, що належить до хору архангелів, але тому, що є вождем усіх ангелів. Саме тому святий Тома Аквінський, доктор церкви, твердить, що серафими перевершують рівень досконалості всіх восьми ангельських хорів. Однак святий Архангел Михаїл, їхній вождь, має достоїнства, досконалість і святість більшу від кожного серафима зокрема, а тим більше від кожного ангела з інших хорів, відповідно до свого достоїнства і звання. Навіть якщо наші часи не є апокаліптичними, однак вони дуже до них подібні. Ми є свідками воєн, землетрусів, повенів. Ми є свідками єдиного феномену в історії. Мільйони людей ображають і принижують всемогутнього люблячого в Бога. У світі йде зневіра та апатія, байдужість до релігійних справ, переступання заповідей від першої до десятої. А сексуальна розпущеність охоплює навіть дітей. Здається, що цілі легіони дьяволів вилізли з пекельної безодні, щоб вести людей, які заблукали на вічну загибель. У цій боротьбі зі злом, з дьяволами найбільше може допомогти святий Михаїл разом з ангелами, підпорядкованими йому. Якщо будемо просити його про це, особливо якщо через особисте посвячення станемо вірними лицарями святого Архангела Михаїла, то він завжди приходитиме нам на допомогу.